Вилка Kawasaki Versus 650 2016 рік. Маємо. Оце в нас іде праве перо, оце в нас іде ліве перо. Праве перо рама, і вона йде гідравлічна. Маємо середній клапан, який ходить в трубі. Базовий клапан. Середній клапан у нас відповідає за зжаття. Базовий клапан відповідає за відбій. Верхня кришка з демпфером таким. Потім шайба, стопорне кільце. Також регулювання відповідає, за саме регулювання відповідає оцей шток, який у нас вставляється в середній клапан і виходить через оцю кришку. І те, що ми бачимо зверху, ми бачимо саме оце регулювання. Болтик, який ми крутимо. Цим самим роблячи вилку або жорсткіше, або м'якіше. Ось отут він потім виходить. Так. Це все рама закручується в копито через оцей болт. От. Далі. Ліве перо. Рама. І в лівому пері у нас тільки пружина. Все, більше нічого. Є одне регулювання. Це ось оце те, що ми бачимо зверху. Що воно у нас регулює? Регулює, коли ми тут крутимо. Тут, виходить, у нас виходить болт такий. Він давить на ось оцей шток. І цей шток далі. Отак ось очки у нас він виходить. Більше чи менше відповідно. І давить на оцю муфточку. Вона відповідно давить далі на пружину. Цим самим ми регулюємо преднатяг пружини, також роблячи або жорсткіше, або м'якіше вилку. Тільки в лівому пері у нас іде просто механіка, тут саме гідравліки нема. За гідравліку відповідає у нас праве перо.